Незабаром у двері постукає старий Новий рік. Ялинки і досі прикрашають будинки мелітопольців, прикрашені та неймовірно гарні, адже наповнені святковим духом та вбрані різноманітними іграшками. У краєзнавчому музеї працює ціла виставка ялинкових прикрас, які мають цікаву історію. На сьогоднішній день музейна колекція налічує більше 200 іграшок, серед яких дуже старовинні, зроблені у 30-х роках.
Найперші іграшки виготовляли з паперу і були виключно срібного кольору. Пізніше почали виробляти їх з вати і обробляли спеціальним протипожежним засобом. Такі прикраси зображували різноманітних звірів та домашніх тварин.
В данной коллекции интерес представляет клоун, изготовленный воспитателем детского дома при заводе имени Микояна Костевой Ольгой Яковлевной. Этому клоуну сегодня 65 лет.
З часом з'явилися каркасні прикраси, тобто на проволоку нанизувалися елементи і виходили такі іграшки, як санчата, повітряні кулі та інші елементи побуту. Також у колекції є іграшки, якими прикрашали ялинки на вулиці. Вони дещо більші за звичайні і виготовлені з товстого скла. Одна могла важити до 120 грамів. За словами Любові Алєксєєвої, великий інтерес представляють іграшки, які чіплялися на ялинку спеціальними прищепками. Дана колекція, до речі, приватна. Її надала мешканка міста Юлія Лисенко.
Их можно было очень удачно и красиво размещать на лапах елки. Посмотрите, этим игрушкам сегодня полвека, этому зайцу и этому стойкому оловянному солдатику. Нашему Дедушке Морозу тоже 50 лет.
До речі, у 1935 році в Мелітополі відбулося перше святкування Нового року під прикрашеною лісовою красунею.
Тож, якщо ви маєте вдома іграшки, які можуть прикрасити цю неймовірно цікаву виставку, вас чекають у міському краєзнавчому музеї.